Ім'я багаторазової чемпіонки та призерки міжнародних паралімпійських змагань усіх рівнів Олени Акопян у нас зазвичай пов'язують із плаванням, але перші свої перемоги Олена здобувала аж ніяк не на спортивних аренах. Народилася Олена Копян 4 жовтня 1969 року у місті Єнакієвому, що на Донеччині. Тато працював забійником у шахті, а мама музичним керівником у дитячому садку. Тож, звичайно, музика оточувала дівчинку мало не від народження. Я грала з трьох віку, тому що були у нас дома інструменти. Я підходила і часто ці заняття закінчувалися тим, що травмировала себе руки, потому что приходилось закрывать крышку от пианино. И воспоминания первые мои, первых моих шагов в музыке – это были травмированные ручки. Когда играла моя мама в детском саду на занятии, у меня были такие мысли, что, наверное, я пойду выучусь на музыканта, чтобы детям играть немножко интереснее, веселее и лучше, чем моя мама. Уже с пяти років Оленка навчається в музичній школі. А в 14 після закінчення восьмого класу вступає до Білгородського музичного училища. Це віддаляє дівчину від рідної домівки і друзів на 400 кілометрів та дозволяє їй вже в підлітковому віці розпочати самостійне життя. У грудні 84-го року сім'я Копянів святкує день народження олениного батька. Дівчина приїздить додому, і вони з мамою та молодшою сестрою фотографуються. На світлинах Олена стоїть останній день у своєму житті. Свято закінчилося. Час повертатися до Білгорода. Ми приїхали з мамою на вокзал, і мене просто тягнуло сісти на поїзд і уїхати. Мама настаивала на тому, щоб я поїхала поїздом позже. Но мне настолько тянуло, что плюс я еще человек упертый, и я настояла на своем, села на поезд и поехала. Перед этим мама попросила меня, очень сильно просила. Я не знаю, наверное, она уже чувствовала, что должно что-то случиться. Просила посидеть на вокзале, пока не расцветет. Я приехала в Белгород на вокзал. Я довго думала, що я навірно послушаюсь маму. Я посиділа. но такий чоловік, який не може сидіти на місці. Я вирішила встати поті. Тим боля, що додому багато. дорогою. Олена бачить групу молодиків, яка видається їй підозрілою. І щоб ні з ким більше не зустрічатися, вирішує скоротити шлях. Домівка була вже зовсім поруч. Я увідала чоловіка, який мені так показалось, був підросток. Я увідала, що шов за мною п'ятах. Я ускорила шах, он за мной. Я еще ускорила шаг, он опять ускорил шаг тоже за мной. То есть я поняла, что этот человек преследует меня с какой-то целью. Я думаю, ну нада ж встаті й ті вже домой, тому що ми ну, штурсидіть примітірять. Я поняла, що в нет половини туловища. Дівчина вирішила, що це тимчасово, і спробувала самотужки дістатися дому. Але марно довелося кликати на допомогу. Невдовзі з вікна будинку, в якому вона мешкала, чоловічий голос вигукнув, що міліцію вже сповістили. Сам чоловік у вікні навіть не з'явився. Міліція приїхала за півгодини і відвезла поранену дівчину до відділку складати протокол. Те, що вона не може рухатися, пояснювали шоковим станом. До лікарні Олена потрапила за кілька годин після нападу. Там не знайшлося вільних місць у палатах, і 6 годин вона пролежала у коридорі. Знову давала свидетельства, даже бачилась с излучинцем. Батьки вспоместили телеграммой и поздно вечеря до Белгорода приехала мать. Вы только не нервничайте, не выходите из себя, не рыдайте. Я говорю, вы мне скажите, что случилось, я уже тогда буду знать, что мне делать, рыдать, не рыдать. Ну, пойдемте в отделение. Пришли в отделение. Она лежит на животе, она же мне объясняет, что у нее ножевое ранение в позвоночник. У нее Паралізація ніжніх канічностей. Операцію зробили тільки наступного ранку. Тут Олені пощастило, вона потрапила до рук відомого хірурга, який зробив усе можливе в такій ситуації. Надалі цю операцію фахівці всього світу одностайно назвуть чудом. Загрози життю не було, але перед дівчинкою окреслилися нові перспективи усе життя бути прикутою до ліжка. І лишень за дуже сприятливих обставин можливе пересування на інвалідному візку. Зневіритись і занепасти духом їй не дозволила мама. Коли вона приїхала в прийомний покой, спросила, що з моєю дочерю. Їй сказали, краще б вона умерла. Можете представити, яке состояние було у моєї мами. І після цього вона прийшла і улыбалась передо мною, щоб у мене було хороше настроєння. І от зараз я розумію, що якщо б не її настроєння тоді, может быть, совсем по-другому все сложилось. Я старалась быть красивой, умываться по утрам, платьечко гладить. Вот. И у нас все пошло хорошо. В тяжелый момент мама делала вид, что ничего не случилось. И вот благодаря ее оптимизму, опять же, я практически не восприняла это за несчастье. И я думала, что это жизнь, ее надо продолжать и жить дальше, и действовать как-то. Дівчина повертається до Інакієвого і продовжує лікування. Ми з мамою вместе делали, ну это первые шаги, это просто в кавичках сказано, но все одно навіть повернутися пристать німножка, та є перший у того вочевика, який був паралізований. Згодом, завдяки допомозі та підтримці всіх родичів та друзів, Олені вдається отримати середню освіту і влаштуватися працювати на швейну фабрику. Однак її швидко набридає таке розмірене життя, і дівчина окреслює собі мету: поновити навчання у музичному училищі. Я загорелась этой идеей, Я сиділа за інструментом по 4-5 часов. Щоб доказати, що я смогу знову восстановиться. Я була обложена подушками. На підалі наживати не могла. Я займалася, іграла произведения, які граються без В Училище її поновлюють. Але право на похибку не дають. Сесії складати треба з першої спроби. То я... настолько загорелась тем, что я учусь в музыкальном училище, еще, еще больше сидела за инструментом, бедные мои соседи. Мы с мамой ездили два раза в год в музыкальное училище, жили на квартире, ходили, занимались в музыкальное училище, опять же, с 6 утра до 11 вечера, потому что на квартире фортепиано не было. Та главным выпробованием стал державный испыт, и когда я у преподавателя спросила, смогу ли я сыграть на 5, это редкая отметка в музыкальном училище на госэкзаменах. Мне сказали, э, приготовься к тому, что ты не сыграешь на 5, ты проф непригодна. То есть ни педали, ни долго сидеть ты не можешь. Ну, как бы нет у тебя того, чтобы сыграть на 5. И когда я шла на госэкзамен, я упала в своем белом костюме на мокрый пол. И Представьте мое состояние. Этот костюм шился полгода. Я готовилась к госэкзаменам полтора года. Все желание, которое было красиво мне сыграть, все, у меня все пропало. Мне было все равно, как я сыграю, что я сыграю. И когда пропал этот страх, я сыграла на ура. И когда мне поставили оценку 5 с минусом, я потеряла сознание. Вот э, счастье. Счастье это было счастье. Это была победа, это было то, к чему я шла. Звичайно ж, як і кожна людина, що опиняється у схожій ситуації, Олена шукала відповідь на запитання. Чому це сталося зі мною? За що страждають діти? Було багато відповідей різних. Одні говорили, що діти розплачуються за гріхи батьків, Другі говорили, що ці діти вже встигли нагрішити. А одне вираження мені дуже подобалося, я його прийняла до себе і стала жити з цим. Бог мітить лучших. После этого я простила этого преступника, который посадил меня в коляску. Я к нему по-другому стала относиться. Мне его стало даже жаль. Это человек, который 20 лет вышел из института за справкой. Почему его нельзя пожалеть? Потому что у него не, сила, не хватило силы духа закончить этот институт. Он 20 лет пробыл бомжом. То есть он 20 лет собирал бутылки, чтобы прожить. Это сложно. 20 лет ночевать на улице. 20 лет. Нічого не делать і пить одну водку, це сложно, это страшно. І сейчас я к нему отношусь нет в живых, живих, і бы я його простила. Ще студенткою музичного училища Олена захопилася спортом. А наприкінці 80-х років минулого століття спорт інвалідів у нас тільки започатковувався, тримався на ентузіазмі і не мав серйозної організації. Такими ж були і перші змагання, в яких брала участь майбутня паралімпійська чемпіонка. На рівні уровні були соревновання, спартакиади? На тому рівні, що ребята поехали погулять. Поехали поступаємо. Ми плавали не в бассейне, ми плавали в озере. Там натягивали дорожки. Вместо тумбочек там стояв дядечка, который толкал тебя. То есть это воспоминания, конечно, веселые, хорошие. Мы практически там только и общались. То есть люди, которые вот ограничены в движении, ограничены в общении, они с удовольствием приезжали туда и принимали участие в этих соревнованиях. Дедалі спорт посідає більше місця в житті Олени. Вона все частіше виступає на чемпіонатах із легкої атлетики, особливо захоплюється перегонами на візках. На одному зі змагань знайомиться з Валерієм Михайловичем Сушкевичем, тоді очільником Дніпропетровського обласного центру Інваспорт. Папакалувалі німножка друг друга, поукалувалю. Ну, есть, откуда я знаю, що це за як правильно? Потім вияснила чек, який вирішив всю мою судьбу в дальнейшем. Я побачив дівчину, яка хотіла чогось досягти в житті. Важливо те, що я побачив, що вона не зламана була, тобто вона їй вдалося не зламатись. Вона мала чи природню, чи може батьки чи рідні, чи близькі, заклали якийсь варіант такий, потенціалу оптимізму і сприйняття тих проблем, які оточують її, досить такому оптимістичному варіанті. Нове знайомство окреслює нову мету. Желание появилось а, проявить себя в спорте и научиться, как этот спорт делать. То есть как тренироваться, как организовывать соревнования. То есть я хотела узнать больше, а где, как не в институте физкультуры, узнаешь об этом. 94-го року Олена складає іспити до Дніпропетровського інституту фізичної культури, в якому згодом працюватиме викладачем. Один із вступних екзаменів – плавання. Тренер по плаванню звернув на мене увагу. І почав роботу з ушкем, как то они вдвоєм скаперірувалися, я не знаю, і начали мене вдаєм переманювати в плавання. как выяснилось, этот тренер був тренером по плаванні паралімпійське спорне. Спочатку Олена поєднує плавання з легкою атлетикою, яку вважає для себе пріоритетною. Тож 95-го року на День Незалежності напередодні своїх перших міжнародних змагань з плавання бере участь у київському марафоні, в якому посідає друге місце. А вже за кілька днів стартує у Франції на чемпіонаті Європи з плавання. Завдання максимум для дебютантки пробитися до фіналу у фінішному протоколі. Прізвище Акопян. На четвертій позиції тренери не помилилися. Її зараховують до збірної України, що їде на 10-ті Паралімпійські ігри до Атланти. Ніхто навіть не знав, ви знаєте, нас всі називали з Росії. Росіяни. Ні, ми незалежна українська держава. Росія. Росіяни. русські, русські. Росі, росі. Да не русські ми. Ми українці, які прийшли, приїхали сюди вперше представляти українську державу. Сьогодні на жодному чемпіонаті світі. Жодних європейських чемпіонатах, кубках або Паралімпійських іграх нас не плутають ні з ким, тому що сьогодні ми війшли до еліти світового паралімпійського спорту. Але це сьогодні. А тоді, дев'яносто шостого року, Україна тільки починала виборювати собі гучне спортивне ім'я першими стартами, першими високими результатами, першими медалями. А до медалей Привезли мене в Атланту. И когда старший тренер, мой первый тренер, Вдовиченко Юрий Анатольевич, который меня научил плавать, работать, он подавал заявку, и ему сказали, что то, что вы здесь пишете, результаты, они не могут быть такими. Мы не верим вам. Она не может так быстро плавать. И поставили мне на первую дорожку, на которую ставят самый худший результат. Спортсмени під час запливу на бокових доріжках не можуть простежити за суперниками. Утім, на своєму першому паралімпійському старті Олена Копян мала інший орієнтир. Благодаря те першій дорожки я віддала Валерію Михайловича, який провів мене по першій моїй дистанції 200 метрів водний стиль. Я плила і бачила, як Валерій Михайлович їздить по трибуні. Правда, цього не можна було робити, але тим не мене, він мені дуже помог, І Я приплила тарая. Коли вона проплила і сказала мені, що я, я тебе бачила, я. Відчувала я помічала. Ну, для мене це був і сюрприз, і вибачте склад винагорода. Перша медаль Олени Акопян відкрила рахунок паралімпійським здобуткам збірної України, яка загалом привезла з Атланти сім нагород різного гатунку. Коли ви їдете сьогодні і бачите в Києві, в Донецьку, Дніпропетровську, Львові, пандус біля будинку. Коли ви бачите намагання щось вирішити для проблем інвалідів в загальносоціальному плані, в законодавстві України, я вас переконую і готовий доказати, що початок це бере за тої першої перемоги в Атланті національної паралімпійської збірної України. Після Атланти, на которой я була трьох разом Серебряним призором, я була просто на небі, на сьомому, щаслива, тому що я привезла три медалі. І тогда був такий взльот емоціонально очень сильно. Я тогда я поняла, що такое завість, тоді я поняла, що таке друзі, хто такі друзі, є на самому ділі. І тогда я вже поняла, що друзі познаються не тільки в біді, але ще й в радості. Часу для спочивання на лаврах не було. Наближалися зимові паралімпійські ігри в Нагану. Україна не мала ані тренерів, ані спортсменів, ані трас, ані уявлення про паралімпійські лижі. Тож провідним майстрам інваспорту запропонували поїхати до Норвегії опанувати лижі та біатлон. Запросили і Олену. Спочатку ми їздили на лижах 3 метри, три рази падали, 4 метри, чотири рази падали. Казда там, що надо було підніматися, стріляти. Усього за рік в Японії наші лижники депутанти кількістю виборотих нагород приголомшили увесь світ. До загальної української скарбниці медалей Олена Акопян доклала дві бронзові нагороди. на Паралимпийских играх Нагана. Я вспомнила о том, что я училась в музыкальной школе, в музыкальном училище, что меня там научили упал, встал, пошел. Ни в коем случае не надо останавливаться дальше, играешь дальше. И это мне помогло в Нагана на одной из дистанций 5 километров. Когда я упала, и очень сильно упала, но вспомнила о том случае в музыкальной школе, я быстренько поднялась, пристегнулась и поехала. И благодаря этому я выиграла у четвертого места 0,08 секунды. Хибна думка, що спорт інвалідів не такий важкий, як спорт функціонально здорових людей. Режими навантаження та травми подекуди навіть жорстокіші ніж у здоровому спорті. Ви розумієте, для того, щоб досягти спортивних високих результатів, спортсмен має працювати на грані, то тобто ходити по лізві бритви. Вот это очень тяжело і сложная робота. Здесь сложная работа, щоб тренеру не ошибиться. Потому что якщо спортсмен может оступиться на лезвие бритви, то спортсмен будет расчленен. то есть спортсмен может погибнуть. Ось так, впродовж багатьох років балансуючи на лезі бритви, Олена Акопян уже в афінах виборює паралімпійське золото. Утім, крім спорту, з його надлюдськими вимогами є і щоденне життя з його радощами, турботами та мріями. Ну, у мене є мечта така, от є такі баришні, їх називаю козочками. Это люди, це дівчинки, На яких я хочу бути похожим. Це ну, дівчинки на каблучках. То есть мечта всієї жизни, ходить на каблучках. То есть я смотрю на них, я добра завистю завидую. И у мене є така подруга Оля. на которую я все время смотрю и умиляюсь просто. У меня есть мечта быть такой, ухоженной, красивой, приятной. И чтобы даже будучи в том положении, в котором я нахожусь, я создавала впечатление вот той самодостаточной леди. И иногда я одеваю туфли на каблуках, только я в них сижу. Но тем не менее, как бы очень хочется, чтобы на тебя смотрели с восхищением. Как на женщину, как на девушку красивую. А чтобы таким быть, не всегда получается из-за того, что нет возможности красиво себя держать, когда ты посещаешь бассейны, театры, учебные заведения, библиотеки. Жалко смотреть, когда человек в коляске преодолевает ступеньки, когда его тащат, тянут, несут, переваливают по каким-то ступенькам, по каким-то барьерам очень жалкое зрелище. Хотелось бы, чтобы все наши спортсооружения, все наши театры, кинотеатры, библиотеки, то есть места, куда мы можем частенько заезжать, были оборудованы всеми необходимыми пандусами, перилами, лифтами, чтобы все красиво было от начала до конца от человека красивого, который сидит в этой коляске, до того как он передвигается. И чтобы не, не было заметно той коляске благодаря всем этим сооружениям, которые лишают нас преград этих всех. Этот эпизод, который произошел на моих глазах, на перекрестке Лена на машине подъехала и остановилась на красный свет. И тут я проходил, увидел ее, она мне посигналила, я подошел. К ней поздороваться. Было лето, окно было распахнуто, все было так и выглядела она потрясающе красиво. Я с ней только начал разговор и в этот момент подходит молодой человек, который младше ее по возрасту, держа один костыль в одной руке и пластиковый стаканчик в другой руке. Он подошел к Лене, протягивает ей этот стаканчик, чтобы она бросила туда монетку. Лена на него так посмотрела и говорит, я такая же, как и ты. Он ничего не понял. Она достала мелочь и бросила ему э, в этот бе белый стаканчик. И меня это просто потрясло, потому что ну как этот парень с, -с, -с костылем, он мог знать, что вот эта молодая, красивая девушка за рулем иномарки, В не, не може двигаться по, по житті так, як он. Заслужений майстер спорту України, чемпіонка і призерка кількох паралімпіад, багаторазова чемпіонка і рекордсменка світу з плавання Олена Акопян, нагороджена почесною відзнакою президента України, орденами за заслуги третього, другого та першого ступенів, орденом княгині Ольги третього ступеня. Подолавши власну фізичну обмеженість, Олена намагається допомогти в цьому й іншим. Нещодавно у Броварах, де зараз живе спортсменка, вона організувала всеукраїнські змагання з плавання для дітей з особливими потребами. Багатьох із них Олена знає особисто і бачить в них майбутніх чемпіонів, яким зможе передати свою переможну естафету. Попри щільний спортивний графік, Олена завжди віднаходить час для спілкування з близькими. Особливо радіє, коли приїздить племінниця Саша. Ну если я сказала, что все будет хорошо. Ну так у нас і сильно и плохого зараз нет. Если хотеть, каждый человек настраивается на позитив, и он получает его в любой ситуации. Плохой, хороший. Если это очень плохая, значит... Будет лучше, но надо же к этому стремиться. Сколько людей плавает, бегает, ходит, пишут, работает. Хорошо, хорошо.